Це який кангу приїхав. Дуже класна тачка. Я його забрав зараз з сервісу. Що, що ми по ньому маємо зробити? Ще я хочу затонувати, відповідно. Я замінив тут всі рідини, оливу і фільтри. Тобто двигун, масло замінено, антифриз замінено, помпа, фільтри замінено, олива замінена. Автомобільчик буде затонований, він дві тисячі сьомого року, має сто вісімдесят з копієчками оригінального пробігу, чи сто сімдесят чотири, чи сто вісімдесят чотири, от щось, щось я не пам'ятаю точно. На дві сторони двері, оригінальний пас. Отака цікава конфеточка. Цікаво, друзі, в нас на майданчику ціна обслуженої тачки п'ять тисяч сімсот баксів. Це вже вона буде готова, затонована, почищена. Ну і всі ті мікрокосячки, які на ній є, усунені. Але пам'ятайте, ви берете автомобіль, в якому вже проведено величезне дороговартісне Т О по заміні ГРМ, помпа і всіх ременів. Ремінь генератора, все-все-все тут вже пофікшено. Є отакі, до речі, релінги. Напевно, саме через них дах пофарбований раптором. Я думаю, що, можливо, на них щось і возили, хоча не можу сказати точно, не впевнений. От, але дах пофарбований раптором. Досить часта практика в Швейцарії тих, хто возить багажника, не знаю, можливо, їм так рекомендують захищати дах раптором, не знаю. Ну, от така ситуація в комерційних цих машинках, які мають багажник. У нас комбо два таких було, перед тим теж чомусь є така історія. Дах можете брати прибором, перевіряти, це просто один шар раптору. Він не знає, чи він йде такий з плівочкою, чи не з плівочкою. Ну, тут я точно сказати не можу, але раптор тут присутній. В загальному по салону кангушка адекватна. Це вона зараз не хімчищена, абсолютно нічого. Ну, і от в такому вона нормальному живому стані. Е, трубку на кондиціонер запаяли, зробили клімат-контроль, перезаправили, сіли і катаєтесь. Цікаво, наберіть.